Це моя точка зору, я її абсолютно не хочу нав'язувати і вважати єдино правильною, але мені видається, що емоційний контент, він переважно розхитає людиною, і людина перебуває в емоційному стані. Тобто це стан кричати «давайте щось робити» і нічого не робити, це стан «я ніколи не хочу, щоб зі мною таке трапилося» і ховатися в будиночку, просто взагалі там німіти. І стан застигання, коли ти просто від цього жаху застигаєш. Дуже мало, на мій погляд, такі фотографії можуть спонукати людину а, до певних дій і підтримки України. Ну, хіба що це можна буде шернути в соціальній мережі. В Іксі важкіше, тому що там дуже часто просто блокується український контент, скажімо, а там в Фейсбуці або десь ще. Оце така от маленька, маленька дія солідарності, назвемо це так. Глобально мені видається, що фотографія дуже важлива для системи правосуддя, тому що дуже багато речей, які фіксуються, вони допомагають, зокрема, системі правосуддя в подальшому працювати з цим. Але це означає, що вони, в принципі, не обов'язково мають бути винесені на публіку. Да? Ну, тобто тут фаховий а народ працює, ну, з цими фотографіями за своїми правничими треками.